Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Тема "Пригоди Капітошки". Дітки, подивіться, який гарний Капітошка до нас завітав. Капітошці треба потрапити до джерельця або річки чи струмка, або до озера. Давайте допоможемо йому. Дидактична вправа "Назви лагідно". Дітки, подивіться, на фото зображена стежка. А як сказати лагідно? Так, стежечка. На цьому малюнку зображено джерело. Як ми скажемо лагідно? Так, джерельце. А на цьому фото в нас зображено струмок. Як ми скажемо лагідно? Струмочок. Дітки, подивіться, на малюнку зображена річка. А як сказати лагідно? Річечка. Так, а на цьому фото в нас зображено озеро. А лагідно ми скажемо озерце. Значення води в природі і для людей. Дітки, послухайте уважно. Більша частина землі вкрита водою. Це озера, річки, моря, океани. Вода є в повітрі, в ґрунті, під землею. Вона входить до складу всіх живих організмів. Без води засихають рослини, гинуть тварини. Людина може прожити кілька діб без води. Вода – необхідний компонент життя. Вона потрібна для життєдіяльності рослин, тварин, людини. Людина постійно використовує воду для приготування їжі, миття, прання, відпочинку. Одна людина в середньому споживає близько шістсот тонн прісної води за рік. Ще двісті тонн щорічно їй потрібно на санітарні цілі. Не слід забувати, що ми щодня п'ємо воду чи вживаємо рідину із їжею. Щодня дорослій людині потрібно два-два з половиною літри питної води. А щоб організм справно працював, води необхідно в чотири-п'ять разів більше, тобто сім-десять літрів. В організмі дорослої людини шістдесят вісім — сімдесят відсотків води, а в крові дев'яносто відсотків, в м'язах сімдесят п'ять відсотків, в кістках двадцять вісім відсотків води.
Дітки, давайте розповімо віршик нашому Капітошці. Наберу з криниці свіжої водиці, буду умивати, буду промовляти. Водичко, водичко, умий Олі личко, рожеве та біле, як яблуко спіле. Давайте пограємо в гру. Гра називається «Вода яка?». Вода брудна. Вода крижана. Вода гаряча. Вода питна. Вода морська. Вода лимонна. Дітки, наш Капітошка дякує нам за заняття. Тепер він знає, як виглядає вода і якою вона буває, де знаходиться. І каже нам до побачення.